Доброго дня, шановні слухачі! Мене звати Мазяр Ярослав, я учень сьомого класу, і мені дуже сподобався наш шкільний проект про сімейні реліквії. І сьогодні я також хочу розповісти про особливий предмет, який зберігається в нашій родині дуже багато років. Це не просто річ, а справжня сімейна реліквія – дерев'яний сервант, який був виготовлений у сімнадцятому столітті.
Цей сервант сімнадцятого століття був переданий нашій родині від мого прапрадіда Юліана Степановича Чубохи, який народився в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році в селі Сколошів, неподалік від Перемишля, де і провів більшу частину свого життя. У березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він переїхав на Волинь до села Діброва. Юліан Степанович мав вісім гектарів землі, на якій натхненно працював, а також працював фінансовим агентом у місті Ківерці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році він побудував вітряк, на який подавав воду. Помер мій прапрадід у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Загалом тоді було придбано не лише сервант, а цілий спальний гарнітур, що включав ліжко, ліжкові тумби та трюмо зі дзеркалом. Меблі були виготовлені у Відні та мали шліфоване скло. Однак через переїзд меблі зазнали значних ушкоджень, і до нашого часу в більш-менш хорошому стані залишився лише цей сервант. Він виготовлений з добротного дерева, у верхній частині розміщена дводверна вітрина, а під нею три зручні та місткі шухляди. Донедавна ми навіть зберігали в ньому певні речі. Але сьогодні він чекає реставрації. Планується, що після оновлення він продовжить передаватися з роду в рід як важлива частина нашої родинної спадщини, що нагадує нам про наші корені та історію. Цей сервант є не лише предметом побуту, а й символ, символом цінностей, зв'язку між поколіннями та пам'яттю про наших предків.
Я вважаю, що ми як ланцюжок, який тягнеться з минулого в майбутнє, і сімейні реліквії – це ті ланки, які з'єднують нас. Вони допомагають нам не забути, хто ми є і куди ми е, йдемо. Тому я пишаюся, що у мене в моїй сім'ї є такий чудовий сервант.